Цей шлях додому, все як і тоді, лиш додались нові глибокі шрами. Ніхто не стріне, знаю, й поготів, не запита, якими я вітрами. Ніде нікого, лиш граніт, граніт і рідні риси вибиті на ньому. Я знову тут, чи тішитись, чи ні, це все, що залишилося від дому. Марія в неї в паспорті було, та звали всі, хто знав її, Маруся. Марій багато, ледь не все село. Я їй одній сьогодні поклонюся. Не мала ні відзнак, ані звитяг. Найкращий виш її – життєва школа, була на диво щира і проста, тому й зринає в пам'яті такою. Заберезніло, день до літа йшов, і той приліт лелек доречний вельми, бо у хатині в молодиці шок, відходять води, почались перейми, вже й повитуха в двері тут як тут, мигцем води нагріла повну ринку. Не бійся, чуєш, тужся, доню, туж! Почувся плач. І ось вона, дитинка, дівча, а вже ж і сумнівів нема, чорняве, як і батько з виду гоже. Ходи, козаче, донечку тримай, вона твоя, дивись, на тебе схожа. Узяв на руки згорточок простий. Давай на тебе, доню, надивлюся. Рости, кровинко, крихітко, рости. І віднині будеш зватися Маруся. І понеслись, помчались ночі й дні. За першим словом мама, перші кроки. Росла Маруся в затишку й теплі, аж поки фатум не порушив спокій. Осиротіла рано. Вмер на тиф такий, здавалось, дуже сильний тато. Не замінив його лихий відчим. Дитинству край, а далі сліз багато, і штурхани, і гнів. Було усе, бо хто ж чужу помилує дитину, як не у полі, то корів пасе. Таке життя недарма сиротина.
Ой, доле, доле, доленько гірка, чому одним усе, а іншим сльози? Як не силкуйсь, ніяк без нарікань. За сиротину заступися, Боже. Злетіла птахом не одна весна, і відшуміло не одненьке літо. А як Маруся, що там? А вона, хоч і в сирітстві, та з роками квітла, росла, тяглася вгору, як з води. Не треба і візиту до віщунки, потроху, помаленьку, і гляди, перетворилась на вродливу юнку. До праці не звикати, вміє все, і на току, і в полі, й у господі. Бува, котрусь затягне із пісень і до роботи, відірвати годі. А що вже руки, руки золоті, в зимовий вечір при лампаді тусклій, то вишивають хрестиком поділ, а то плетуть мереживо до блузки. А як весняний вечір заведе таке натхнене соло солов'їне, то вже Маруся з подружками йде у клуб на танці. Будуть танці нині. Он, коломийка лине аж сюди. Та як дзвенить, не вчути лиш глухому. Біжи чимдуж на танці, не сиди, біжи, Марусю, хутко, геть у тому. І ноженята вже несуть в танок, ритмічно підтупцьовують цимбалам. Танцюй, танцюй, Марусю, знов і знов, танцюй, допоки нічка не настала. Запломеніли щічки, наче мак, така ж червона стрічка у волоссі. Ой, ладна ж стрічка, ладна і сама. У бік Марусі позирають хлопці, услід їй задивляються. Та ба, їй не до них, бо вибрала одного, для нього сокровенне берегла, з ним повінчатись згодна перед Богом. А легінь він і справді не з простих, хоч молодий, та видний, тямовитий, на музиканта вивчитися встиг, й Марусю любить, буде вік любити. Вже й коляда минулась, по різдві. Зимовий вечір вкутався снігами, а до Марусі старости у двір. Ой, чує серце, вийде дівка заміж. Марусю, доню, тільки не хвилюйсь, свати до тебе, чуєш? Кличе мати. Якщо не любий, винесеш гарбуз, а як коханий, стрінеш рушниками.
Хоч розгубилась, та зраділа все ж, бо рушники вишивані йому ж бо. Несе їх, як святиню, ой, несе, бо він коханий, він неосоружний. Весілля відгуляли, як у всіх. Були дружки і дружби, як годиться, вінчання в церкві, гірко, хліб і сіль. Тепер Маруся, статна молодиця. Затихла пісня, з'ївся коровай, пішли вже гості, на подвір'ї пусто. Чорняві коси відтепер вкрива вже не віночок, а жіноча хустка. О, славна жінко, ти творець краси, в тобі і дух землі, і велич краю. Тобі так личить стрій оцей, носи, і вишиванка, і хустка, і коралі. Ти берегиня роду, бережеш те найцінніше, що у нас віками, в тобі тепла і мудрості без меж. Ти наречена, ти дружина й мама. Твоя любов до рідного стократ тобі вернеться вдячністю нащадків. О, славна жінко, ти творець добра, а це і є найкращим в світі спадком. Хоч ще зима, хоч лютий на посту, а до весни як мінімум три чверті, а вже цілує сонце наготу, оту безлисту та живу, не мертву. І тане крига від цілунків тих. Он копошиться птаство попід стріху, і ти, Марусю, закутки мети, бо вийшла заміж, маєш чоловіка. Пішла у прийми. А у приймах що? Свекруха хоч і добра, та не мама. Роботи тьма, цебер іще вершок. Пливе земля у неї під ногами. І час спливає, мов ота ріка. Чекалось і надіялось на ліпше. І знову доля, доленька гірка, хоч не сирітська, та таки невтішна. Старенька хата, в ній не проживеш, маленькі вікна, глиняна долівка. Звести б нову хотілося, а вже ж. Але за що? Де гроші взяти, звідки? Насправді, арифметика проста. За рібку у читальні надто скупо. Вже й до музик весільних муж пристав, і пошту носить. Кожен гріш докупи. Повільно, кволо повниться бюджет. Зносилась одіж, нічим замінити. Бува, сорочку з вечора пере, щоби вдягнути зранку знову чисту.
Копійку до копієчки. А там спочатку стіни будуть, потім стеля. Мудруй, мудруй, газдине молода, як хочеш жити у новій оселі. Робочі будні потяглись повзком. Вже й рік злетів. Було це в лютім взимку. Благословив і цю сім'ю Господь. На світ з'явилась донечка Галинка. Таки знаменний день зимовий той, хоч і не син, як би хотілось батьку, радів і він. Така то втіха, йой, тепер, Марусю, маєш справжню ляльку. Встигай, встигай, робота, дім, город, будова ще й навчання на заочнім. І справ, і планів вдосталь, ого-го, бо вже ось-ось до школи піде доця. Зважнілий сад обтрушує плоди, квітник рясними айстрами зоріє, і не страшні дитині холоди, коли є поруч матінка Марія. Було ще тепло, хоч вже й ліс рудів, у переддень величної покрови поповнилась когорта породіль. Маруся вдруге мама, доня знову. Така ж чорнява, як увесь їх рід, зірчасті очі, наче льон синіють, і нарекли дитя о тій порі святим і сильним іменем Надія. Любила доньок, мабуть, як ніхто, леліяла їх змалечку, з колиски, чесала й заплітала обидвох, купала пишні кучері в любистку. Росли дівчатка статні й не лише, шляхетна в них вчувалася порода, і до навчання здібні, а це вже найвища для Марусі нагорода. Ще не одна зима змахне крилом, спливе весна, а за весною літо. Маруся в дітях вся. Не помогло, не щулась, як роз'їхались по світу. Весняна рань, ледь встиг розтати сніг, Маруся вже клопочеться на клумбі. Ой ви, мої ріднесенькі, простіть, що з вами я не завжди надто люба. І вже скородить землю між квіток, розчісує міжряддя, наче коси. Ростіть, ростіть, бо як не ви, то хто мене потішить у самотню осінь. Це ж скільки ж літ, це скільки ж довгих літ мені щораз ви зігрівали душу.
І гладить, пестить пролісковий цвіт, що вже й собі до сонця очі мружить. Все оглядає, дивиться довкіл. Он вгору пнуться, тягнуться тюльпани, а он нарцисів паростки гінкі, готові квітом дивувати раннім. А там ще місяць і замерехтить п'янке рожеве марево півоній, і півників розхлюпнеться блакить, і забуяють кульчики червоні. А в липні гладіолусів парад в ряди на клумбі виструнчиться гордо, і білих лілій дивний аромат озветься в серці трепетним акордом. Ще й хризантеми декілька кущів недавно посадила. Хай квітують, бо як би гірко не було в душі, а квіти зцілять, квіти полікують. Осінні дні, як завше дощові, та де ж Марусі всидіти у хаті, то на городі знов, то у дворі. Роботи край, як кажуть, не початий. Ще буряки би вибрати на борщ і гарбузи зібрати в кілька ходок. А дощ пусте. Хіба завада дощ? Ось сніг впаде, тоді то вже негода. І прикро хоч, та тішить труд її, і навіть руки звикли не боліти. Зібрали, слава Богу, врожаї, вже буде і на зиму, буде й дітям. Цибулю у віночки всю сплела, он з часником вже висять на бантині. В льоху гора картоплі чимала, як на підбір тугенькі капустини і яблука в коморі, пізній сорт. Смакують, та ще як, а надто взимку. А в пам'яті зрина, як на Різдво чіпляє їх для доньок на ялинку. Та що це знову? Ех, було, було. Сльозу змахне чи дощову краплину й подибуляє далі на город в руках тружденних, несучи ряднину. А рік за роком все беруть своє. Сад відбуяв, нова оселя стихла. Заміжні доні вже й онуки є. Аж тут до хати завітало лихо. Враз захворів і не знайшовся лік, недуга з'їла майже за півроку. Покинув світ Марусин чоловік. Відтак покинув враз Марусю спокій. Рятує ще молитвиця свята, встає із нею, з нею і лягає. Чи дні коротші, чи уже не та, бува, не раз сама себе питає, не нарікає, так, в ряди годи, зжилась зі всім.
І знов заголосила, як із хлівця востаннє й назавжди, від неї йшла її корівка, сива. Котились сльози сивої також. Пекли Марусю наскрізь до живого. Якби не вік, якби не неміч, то не віддала б, не продала б, їй Богу. Тепер лиш кіт на кличку Будулай її розрада й квіти біля хати. А чи була щаслива? Чи була? Запізно, та й не варто вже питати. Нема Марусі, вже давно нема. Запала в серці пам'яттю святою. Без неї і смирена, і німа домівка вмить зосталась сиротою. Помаркотніли квіти, не цвітуть, сумні троянди, хризантеми хворі. Нема й не буде більше рідних рук. Ніхто тепер до них не заговорить. Сивіє пустка там, де ріс горіх, пішла у вічність вишенька крислата. Не вийде вже Маруся на поріг. Нема кому дітей благословляти. Ідуть самі, ковтаючи сльозу, і за собою зачиняють браму. Та все ж в дорогу, як колись, везуть оте святе благословення мами.